Так, давайте звук перевіримо. Приходить якось чувак на радіо, в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? Він каже, чому блат? Сісла. Звук перевірили. Друзі, всім привіт! З вами Мокіч, він, бачите, на балахоні такому спальному цей костюм надів собі, щоб знімати, що слухають люди в метро. Будь ласка, Поштова площа, люди, отам білий налив. От покажи людям, от білий налив. Дуже класний заклад, але не сьогодні. І що ми збираємося робити? Підходити до людей, обнімати, цілувати і питати, які вони використовують навушники, яка в них грає музика. Найцікавіші люди отримують подарунки. До речі, ми оце вже нововведення, так скажемо. Перше, це TWS. Майже, вон, дивіться, отакі. Це майже AirPods, тільки від Soundcore. І 3 сертифікати на 500 гривень. Тобто людина може прийти чи купити декілька пар навушників собі на 500 гривень, чи зробити знижку на щось одне. Наприклад, хочеться аудіосистему. Все. Можна починати. Не забувайте про донати, бо завдяки ЗСУ ми ото й можемо всю цю хер знімати і підтримувати економіку. Погнали. Сидить дівчина, от з неї і почнемо. Пробачте, будь ласка, можна до вас питання? Ви прекрасно виглядаєте. Ми знімаємо шоу про музику і навушники. Яку музику в основному зараз слухаєте?
Українську. Тільки українську.
Декілька гуртів для прикладу.
Дорофєєва.
Омила телефон сльозами, як дощами зло.
Монатік.
Прекрасна і спотворена.
Вже хорошо, поняв. Які навушники використовуєте?
Взагалі ніякі.
Ну як, ви ж музику якось слухаєте?
Дома слухаю.
На колонках?
Да.
Добре. А що вважаєте на рахунок Дорофєєва і оцього свінгер-паті, що вони обмінялися цими своїми парами? То правильно все відбулося чи ні?
Ну, якщо кохання, то їхня справа.
От з Мішою вони краще виглядають, скажіть?
Так.
І я так думаю. Все, гарного дня вам. 5 секунд, а ми вже зрозуміли і про Дорофєєву, і про музику, і про, вообще про сутність буття. Церква. До речі, оце, що ми почали з Подола. Ви ж знаєте, звідки почався Київ? Саме з Подолу. Вон там, та, Замкова гора. Що ні? Ну, Замкова гора, але Подол. І це Подол. І тут цей двіж, тут, до речі, Тьома, щоб ти от хотів собі знати, там розкопки є, знаєш? Там древня київська ця будівля якась була. І ще тут річка заходила, яка називалася. Як вона називалася? Як зараз? Почайна. Глибочицька тут. Почайна також входила, і тепер Почайна вона вся в каналах. Штучних. Все, бачите? Дуже цікава історія, тепер ви знаєте. Тьома, бабки у плочі на мене знімає, не дівчат. А що зараз, яка вартість метро? Поштова площа М2. М2, до речі, це оперативна пам'ять хороша.
Слухай, ну так спокійно, якось думав, що тут шумно буде. Пробачте, будь ласка, до вас можна питання? Ми про музику шоу знімаємо. Яку музику в останні часи слухаєте?
Знаєте, просто я 3 дні слухаю одну і ту саму пісню. Я вам покажу секундочку.
Як вона називається? Давайте. Я також, у мене такі бувають заглюки.
Я просто пару днів її слухаю, і пару днів буквально я її тільки і знаю. Секундочку. Я готуюсь до Нового року. Бачите, в мене тут сет Нового року.
Ага.
Але, на жаль, української.
Мобі, Майшл Бубл, Дір Мартін. Ну, коротше, це щось круте. Дівчина трек хай згадає. Які навушники використовуєте?
Apple, звісно.
AirPods?
AirPods, да.
Прошки чи звичайні?
Звичайно, перша модель взагалі.
Все супер, гарного дня вам. I wish you a Merry Christmas. До речі, у мене також є підбірочка, я оце коли починається новогодня вся ця двіжуха, я її собі включаю завжди в машині їжджу, мені так хорошо. Так, ну що, ми прямо в потяг сядемо? Куди він нас привезе? Героїв Дніпра, не хочу, давай в ту сторону. Там теремки теж не хочу. Треба звук перевірити. Приходить якось чувак на радіо і в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? Він каже, чому блат? Сісла. Важко ходити. <laughs> Якось я не знаю. Пробачте, будь ласка, можна питання до вас? Про музику. Яку слухаєте музику в останні часи?
Рок.
Яку?
Рок.
О, а гурт якийсь, для прикладу.
Linkin Park.
Супер, мій улюблений гурт. А навушники які використовуєте?
Sennheiser якийсь там, я не пам'ятаю.
Серйозно?
Так.
Маленькі чи якісь великі?
Зараз, в мене в кармані.
О, ну показуйте. Це Моментуми ТВ. Це дуже круті навушники.
Да?
Дякую, гарного дня вам. Ніхрена собі, перший раз люди показали хай-фай навушники мені. Моментуми першого покоління. Пробачте, будь ласка, можна питання? Ми про навушники знімаємо, у вас якраз класні навушники. Яку музику зараз слухаєте?
Іноземно.
Ну, що зараз грає?
Зараз скажу.
Головне, щоб не русня, ви знаєте.
Ні.
Avenged Sevenfold, ви що? Це ж один з моїх улюблених гуртів. Які навушники використовуєте? Як модель називається?
JBL 115 BC.
Супер, дякую, гарного дня. Слухайте, я розумію, де всі люди, які слухають нормальну музику. Вони в метро. Ніхіра собі. Можна питання, ми про навушники знімаємо шоу. Яку музику зараз слухаєте?
Hotel California Eagles.
Нічого собі.
Боже, оце просто, дивіться, перша людина сказала Linkin Park, зараз якісь теж ракешники, тепер ви кажете Eagles, супер. Які навушники використовуєте?
AirPods Pro.
Супер, дякую. Гарного дня вам. Тьомо, що відбувається? Чому люди слухають таку класну музику? Ви слухаєте музику в навушниках?
Так.
Яку саме?
О,
Із останнього, що вам так згадалося?
Кузьма.
Всі твої листи, то є макулатура, і ти мені не дівчина.
Супер, це дуже класно. А які навушники використовуєте?
Не використовую.
Не використовуєте?
Просто включаю, слухаю.
Правильно, щоб всі чули. Гарного дня вам. Дякую.
Дякую вам теж.
Дякую. Так, Арсенал на Дніпро. Погнали. Доброго дня. Можна питання до вас про музику?
І вибачте, я дуже втомлена, чесно.
Так вам настрій підійметься навпаки.
Мені ще на роботу, вибачте.
І нам. Яку музику слухаєте?
Та різно.
Останні часи.
Ну, в основному українську, звичайно.
Який гурт для прикладу, так, щоб ми зрозуміли?
Hardkiss.
Місто наповнилося колишніми коханцями.
Тіну Кароль нові, оце от ремікси, які роблять.
Супер, клас.
Ти пливи, пливи вітру на згадку, я хотів би.
А навушники, які використовуєте?
Ну, епловські. <laughs> Да, Pro Max.
AirPods, правильно? Прошки чи звичайні?
Прошки.
Прошки, супер. Дякую, гарного дня. Пробачте, будь ласка. Можна, по-перше, подякувати вам за те, що ви робите. Ми шоу про навушники знімаємо. Можна вас запитати, що ви слухаєте? Якщо ви не проти, звісно. Яка музика грає в навушниках?
Ну, якщо чесно, не знаю, як вона правильно.
Ну, Джонсон, щось, ну це рок якийсь, та я розумію, що це?
Ні, ні, ні. Спокійно.
Щось спокійне.
Так.
У вас нервового вистачає, музика повинна бути спокійна.
Go row the boat to safer ground.
А які навушники?
Redmi.
Redmi, поняв. Великим дякую, ще раз дякую, що ви робите. Ви круті. До вас можна питання? Яку музику слухаєте в останні часи?
Класику.
Класику?
Так.
Наприклад, виконавця.
Шопен.
Шопен. А ще?
Іноді рок.
Тож непогано, який гурт?
Трівіум.
Як може бути Шопен і Трівіум? Це супер. Я вважаю, що це клас. Які наушники використовуєте?
Ніяких.
А як слухаєте музику?
Ну, а так просто вмикаю телефон і слухаю.
Ну і вдома, напевно, на колонках.
Або комп'ютер, так.
Ну давайте дивіться, ми сьогодні подарунки даруємо. У нас є навушники бездротові якраз для вас. Це непогана модель. Ви покористуєтеся, якщо сподобається, сподобається. Якщо не сподобається, комусь подаруєте.
Добре, дякую.
Вітаю. Перший переможець.
Дякую.
Бач, у людини тепер будуть навушники. Клас, клас. Отак йшов собі на навчання, отримав навушники. Тепер не поїде на навчання, напевно. Пробачте, будь ласка, можна питання до вас? Про навушники, про музику. Яку музику слухаєте в останні часи? От що зараз грає?
Ага. Москва згоріла, затонула.
Ні, нічого.
Як нічого? Ви...
Це шумоізоляція від світу.
О. Окей, а що слухаєте останнє?
Але я стояла біля Алі.
Білі Айліш.
Fool me once, fool me twice. Higher than the paradise.
Боже, ви всі от жодна людина ще не сказала поганої музики. До вас Ігл був, Шопен, ви розумієте? Тут Білі Айліш, супер. Навушники, я так розумію, це у вас Apple AirPods Pro. Все, дякую, гарного дня. Яка музика зараз грає в навушниках?
Unravel, Tokyo Ghoul.
Круто.
Opening.
А користуєтесь, це ви AirPods Pro, правильно?
Так.
Першого покоління.
Перше.
Задоволені?
Так.
Супер, дякую, гарного дня. Доброго здоров'я. Можна питання? Яку музику слухаєте в останні часи? Тільки Linkin Park?
Так.
А що ще?
Ну, в цьому стилі. Рок.
Там, типу, Зібров, да, після нього? Ні, жартую.
Та ні.
Ну, давайте, Linkin Park. Three Days Grace, напевно, любите.
Да. Я можу показати, в принципі.
Ну, Linkin Park це круто, це мій улюблений гурт.
У мене Linkin Park все, в принципі, тут.
Ой, ну це, блін, це як я десь в першому курсі.
System of a Down так теж слухаю.
Але ж вони русню підтримують, знаєте, придурки. Але музика у них класна була.
Та я не знаю, але музика класна, я не знаю, що вони розсипали.
Да, окей. Які наушники використовуєте?
Ну, ці так, старенькі.
А що це таке?
Я не знаю навіть, давно купив.
Ну, ви задоволені?
Так.
Вам зручно великих таких?
А мені не підходять маленькі.
Ага, поняв. Буває таке. Дякую, гарного дня.
Випадають, все гарно.
Можна питання? Яку музику зараз слухаєте?
Hate Speech.
Рухи не впевнені, блякне від голоду, що продати, серце чи голову.
О, нічого собі. А які навушники використовуєте?
One More.
А як модель називається?
Я не знаю.
One More, прикольно. Ви ж знаєте, що це бренд, який дав Xiaomi взагалі навушники? Це вони роблять для Xiaomi. Завжди.
Я знаю, я по гарантії їх просто обміняв.
А, <laughs> ні, ну це класні навушники. Дякую, гарного дня. Ви слухаєте музику? Яку?
Важкий рок.
Вау! А наушники, які використовуєте?
О, я не пам'ятаю, як називається.
Великі, маленькі?
Маленькі.
Супер, дякую, гарного дня. Фух, моєму спальнику, що жарко, звісно, тут. Доброго дня.
Добрий день.
Яку музику слухаєте останні часи?
Скрябіна та Валентина Стрикало.
Ателька оператор.
Супер. А наушники, які використовуєте?
AirPods від Apple.
Супер. Дякую. Задоволені, все супер?
Ні.
Ні?
Ні.
Чому?
Ну, не дуже подобається.
А що б хотіли замість них?
Я не знаю.
Ну, ви розбираєтесь в навушниках, які там є бренди?
Не Бренди знаю, а якість ні.
Да. Ну, дивіться, тоді давайте так. Ми від магазина «PORTATIV», у нас є сертифікат 500 гривень знижка. Ви можете з ним прийти, чи просто взяти за нього, що хочете, чи просто буде вам знижка 500 гривень. Тримайте це вам.
Все, дякую.
Гарного дня.
Гарного дня вам.
Доброго дня.
Добре.
Про музику знімаємо шоу.
І що?
Яку слухаєте музику в останні часи?
Да я Каспийский груз слушаю, либо Нагана такое что-то. А так люблю шансончик Михаила Круга такое.
Прикольно. Добренько. А які наушники використовуєте?
Наушники? Да я люблю громко слушать, я, ну, буфер такое.
Ну, типу, щоб колонки були.
Через колонку, ну да.
Супер. Це нормальний підхід.
Айфоновские какое что.
Поняв. Дякую вам. Дякую велике.
Такие дела. Что тебе еще раз сказать?
Можна до вас питання?
Давайте.
Про музику знімаємо відео. Яку музику в останні часи слухаєте?
Да, майже ніяко. Майже музику не слухаю так.
Ну, якийсь жанр, що вам цікаво.
Не знаю, можливо, якісь опенінги з аніме, там, Євангеліон, таке.
О, супер, супер.
Да. І ще українську музику, ну це інколи, прям дуже рідко, казка.
Я мої сни, рейси перенесли.
І все, в принципі, да.
Прикольно. А навушники, які використовуєте?
Наушники, в мене колонка дома.
Якась портативна блютузна?
Так, хто знає.
Супер, дякую, гарного дня. От реально, у нас ланцюг обірвався на ньому. До цього Linkin Park, Avenged, той Sevenfold, Eagle, Кузьма. Що там у нас? Знову чувак з Linkin Parkом. Військовий, який слухав, я, на жаль, не запам'ятаю, просто не хочу додавбатися до військових, але прекрасна музика якась у нього там спокійно грала. Можемо до молодої людини також підійти. До речі, якщо ви не дивилися випуск про гідропарк, раджу подивитися, там також ексклюзивний контент. Ми про музику знімаємо шоу, яку музику в останні часи слухаєте? От прямо зараз, мабуть. Джонні Вінтер.
Джон Т. Вінтер, да.
Це якийсь рок чи що це?
Да. Я забув, як воно називається.
О, так слухайте, це достатньо такий гурт вже 69-го року бачу.
Так, це, мабуть, кантрі більше.
Ну, кантрі, супер. А навушники, які використовуєте?
Так, Xiaomi.
AirDots у вас, я бачу. AirDots, да, вони називають? Супер, дякую, гарного дня. Гідропарк, місто герой, місце перевертень, місце для тих, хто хоче влаштувати собі невеличку п'яну оргію, а потім вижати 200 кг на штангі. Не цурайтеся гідропарку. Він те, що вам треба. Пробачте, будь ласка, <laughs> а до вас можна? Питання. Яку музику в останні часи слухали?
Red Hot Chili Peppers.
Ніфіга собі, ну це крутяк прям вообще аж. <laughs> А навушники, які використовуєте?
Я не користуюся.
З колонок в основному. Супер, дякую, гарного дня вам. Red Hot Chili Peppers, це прям. Ми про музику шоу знімаємо. Яку музику слухаєте останні часи?
Українську.
Ну, який гурт, наприклад.
Я не пам'ятаю, там красивий мальчик такий попоє.
<laughs> Такий красивий, як я, чи реально красивий? <laughs>
Ну, він схожий, таке в татуїровках, він такий.
Супер. Поняв. Так, дивіться, у вас тут щось, вас хтось валить вже, треба на паузу. Які наушники використовуєте?
Huawei.
Huawei. До речі, дівчина грала в Genshin Impact. Це дуже крута гра. Я дуже вдячний, що ви граєте в гарні ігри. Дякую, гарного дня.
Дякую.
Доброго дня. Телеканал Ера. Ми хочемо задати до вас питання. Яку музику слухаєте зараз?
Українську.
Який гурт?
Зараз слухаю Монатік. Дуже люблю Монатіка.
Супер. Це супер. Він так класно треки на українську переклав.
Так, він перейшов на українську, дуже класно.
Згодні? Красава.
Я ловлю себе на думці, ти та викликаєш залежність, що ж та.
А які наушники використовуєте?
AirPods.
AirPods. Першого покоління, да? Супер. Дякую, гарного дня. Ара-та-та-ра-та-ра-та.
Я рад так рад, радію так сильно.
Доброго дня. Можна питання до вас? Яку музику слухаєте зараз?
Давайте подивлюся.
Давайте. О, Павло Зібров, дивіться. Ні, о, Стормзі. Це останній альбом Стормзі. Це британський репер, дуже крутий.
What's it gonna be? What we gonna do? Here we go again. This ain't nothing new.
А які наушники використовуєте?
Xiaomi AirDots зараз.
Задоволені?
Таке. Мабуть, хотілося б AirPods, я думаю.
Давайте тоді так. Якщо AirPods, ми від магазину PORTATIV, ось вам сертифікат на 500 гривень. Це вам як і знижка, і можете прийти купити, що хочете за них. Чи просто як знижку використати. І колись AirPods хай у вас також будуть.
Дякую, дякую вам велике.
Давайте руку вашому мужу. Гарного дня.
Гарного дня. Вам також.
Гарного дня. Насправді, не їздив в метро вже дуже давно і нічого не змінилось.
Зажати блогер.
Ні. Просто блогер, який їздить на велосипеді. <laughs> Чи на джеті поломаній. Ну, якби. <laughs> Да, вже вона полагоджена. Джети все хорошо. Значить що, мені поміняли щеплення, мені поміняли кермову рейку, яка рік тому лагодилася. Мені зробили розкоксовку, мені зробили щось там на 60 тисяч гривень. Бачите, можна питання?
Але не хочу зараз зніматися.
Та ні, ну да, якщо дивитесь, то і побачите себе, яку музику слухаєте.
Слухаю, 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 слухаю. Ну, Queen там слухаю, наприклад.
Супер. Queen, це офігенно.
Does anybody want to
Навушники, які у вас?
AirPods другі.
AirPods. Передайте самому собі привіт. Ви ж самі себе побачите. Ось так. Як вас звати?
Віталій.
Віталій. Дуже приємно, гарного дня. А ви знаєте, звідки ми?
Не знаю.
Отлично. Слава Богу, нас хтось не знає. Яку музику слухаєте зараз?
На даний момент в мене грає група.
Various Artist. <laughs> Це щось з аніме?
Ні-ні-ні. Це...
Тріп-хоп?
Боже, як вона? Glory Hammer гурт. Пісня Angus McFire.
О, прикольно. А навушники, які використовуєте? Xiaomi AirDots.
Так.
Бачите, який я розумний. Дякую, гарного дня. <laughs> Пробачте, будь ласка, можна питання? Про музику знімаємо шоу. Цікаво, що ви слухаєте? Яку музику зараз?
Я вам покажу просто. У меня, я, как говорится, всеядный.
Давайте. Led Zeppelin. Wings of Love. Офігенно, ну це дуже крута музика у вас.
Да.
Ви рок полюбляєте.
Не, не совсем.
Просто якісну музику.
Металл мне не нравится. Вот где орут под него, это, я считаю, не музыка вообще.
Поняв. Дякую, гарного дня. Пробачте, можна до вас питання? Ми про музику шоу знімаємо. Яку музику в останні часи слухаєте?
Останні часи українську, російську не слухаю.
Гурт для прикладу якийсь один.
Латекс Фауна.
О, це прям класно. А навушники, які використовуєте?
AirPods.
Прошки чи звичайні?
Звичайні.
Супер, дякую. Прекрасно виглядаєте. Гарного дня. Яку музику слухаєте останні часи? Бумбокс, королева. Ну це прям як про вас.
Королева Супермена Лена.
А навушники, які використовуєте? І це у вас Huawei, да, чи що це? Опа! Супер. Гарний вибір. Гарного дня.
Дякую.
Можна питання до вас? Про навушники у вас якраз я бачу. Яку музику в останні часи слухаєте?
Та англійську зараз Lazy Song, здається, називається.
Today I don't feel like doing anything.
Клас. А навушники, які використовуєте?
Це AirPods, ці проводні перші там за 1000. Такі недорогі.
А чого не бездротові?
Та зламались були маршали, четверті мажори, зламалися, і тепер поки кентуюся так.
Ага. Ну дивіться, є такий канал PORTATIV, у нас є магазин. Я вам дарую, значить що, знижку на 500 гривень чи сертифікат. Прийдете, чи купите щось на 500 гривень, чи візьмете собі як знижку на бездротові.
Добре, дякую.
Скажете від вусатого, хай маршали чи полагодять, чи щось зроблять. Гарного дня.
Добре. Да, дякую, дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Можна питання до вас? Яку музику в останні часи слухаєте?
Звичайно. Ой, останнім часом повернувся до Толу. Прозоров прям пророк.
Ми безумовно різні.
От, подобається дуже.
Це круто. А навушники, які використовуєте?
Навушнички Marshall третього покоління майори, от, але зламалися вони в мене вже давно, не вернулись.
Ви уявляєте, у тої людини те саме зламалося.
Та, серйозно.
Значить так, PORTATIV. До вас прийде людина, якщо не шару не полагодите, буде погано. Ми з інтернет-магазину PORTATIV. А ви музику якусь робите чи ні? Ви як ракішник виглядаєте.
Ну, трошки роблю. От, та.
Серйозно? Так може скажіть, що за музика, хай знайдуть вас і ви станете популярним?
Ну, я поки що, власне, тільки в стадії репетиції. Я бітбоксом займаюся, обертонним співом.
Ага.
Більше.
Супер. Ну, коротше, коли, якщо що, заходьте до нас, скажете, що ви все вже організувались, і ми все зробимо.
Добре.
Дякую, гарного дня.
Добре. І вам дякую навзаєм.
У людини голос одразу чутно, що... Доброго дня. Можна питання? Перше, у вас найунікальніші наушники з цього метро. Ми знімаємо про музику зараз шоу і питаємо людей, яку слухаєте музику, яку ви саме слухаєте зараз.
Broken Bones Kaleo.
I've been down deep Texas, Mississippi State, hoping things might go my way.
Калео, це вообще супер. І наушники у вас?
Nothing One More.
Це дуже круті навушники, я їх сам колись собі хотів.
Першої ревізії.
Ви зробили дуже влучний вибір. Гарного дня. Яку музику в останні часи слухаєте? Rag'n'Bone Man. Пам'ятаєш, ми навіть кліп робили під ту штуку. А навушники, які використовуєте? Оце вони. Супер, дякую, гарного дня. Можна питання? Яку музику в останні часи слухаєте?
Bring Me the Horizon.
Нічого собі! Дівчина в рожевому пуховичку стоїть, Bring Me the Horizon. А навушники які у вас? Це мейджори які? Треті?
Другі.
Другі. Супер, дякую, гарного дня.
Гарного дня.
Оце так завжди, знаєш, я теж колись з Дашою оце починав зустрічатися, вона в рожевому ходила. А потім виявляється, що вона скорпіон. І все. <laughs> Гарного дня.
Одне питання дуже легке. Яку музику слухаєте в останні часи?
Ну, только ту, что дают, а дают в основном украинскую.
Я так розумію, телевізор, радіо там слухаєте. Навушники використовуєте якісь?
Ну, там, когда, чтоб не мешать вечером.
Великі, маленькі?
Маленькие.
Доброго дня, можна питання до вас про музику? Ви як музиканти виглядаєте обидва, тому яку слухаєте музику в останні часи?
Різно.
Ніяку?
Різно.
Ну, наприклад, гурт якийсь, от що зараз в голову влетів, там Bring Me The Horizon, Linkin Park, Зібров, щось з цього, ні?
Ось, да.
<laughs> Крім Зіброва, да?
Да.
А які наушники використовуєте?
Епловські, звичайні.
AirPods чи дротові?
Ні, дротові.
Поняв, дякую. А ви?
Я які наушники використовую?
Ну, давайте з навушників почнемо. Які?
Пальоні AirPods.
Пальоні AirPods, бомба. А музику яку?
От підсадив мене на
Кані Вест, я поняв. Хорошо. Дякую, гарного дня. О, знову ви. <laughs> В останні часи я багато слухаю Металіки. Я слухаю lo-fi, у мене підбірка. Я собі перед сном вмикаю, мені так хорошо. Так, але от знаєте, українську музику щось не знайшов для себе якогось жанру. Так, от якось у мене з цим. Але ще раз я вам скажу, Латекс Фауна точно слухаю. Вони взагалі, оцей кліп там, де, ну ви поняли, з ногами, та, а? Оце хорошо. Ще раз вам скажу, ви найгарніше сьогодні, кого я взагалі тут побачив. Гарного дня. Карета подана, пішли. Пробачте, можна два питання до вас? Про музику знімаємо шоу. Яку музику в останні часи слухаєте?
Електронну.
Гурт, який, щоб увімкнули, ото вони послухали.
Дивіться, Армін Ван Бюрен.
Супер. Давайте ще один хай буде. Тієсто.
Давайте Тієсто. Да.
Don't stop me, just give me more. You're what I want for sure.
Супер. А навушники, які використовуєте?
Навушники можу показати.
Ну, можете не показати, можете сказати.
Навушники японські ще 70-х років у мене є.
Які це такі?
Да, великі, ексклюзивні.
Клас. Ага. Дякую, гарного дня. Можна питання до вас? Одне. Ми про музику питаємо. Яку музику зараз слухаєте? Maroon 5, боже, ну це шедевр. А наушники які? Це щось Оппо, по-моєму, так? Дякую, гарного дня. Можна питання про музику. Яку музику слухаєте в останні часи?
Різну.
А зараз що грає?
Люблю я море.
Супер. А які навушники використовуєте?
AirPods.
Прошки. Дякую, гарного дня. Отже, друзі, ось це у нас люди слухають в метро. Музика раз класна, два сучасна, три українська. Це супер. Тобто розуміємо, що більшість людей слухають музику саме в метро. До речі, багато людей читали, багато людей використовують Oppo, AirPods, і всі подарунки розлетілися. Отож, ні в чому собі не відмовляйте, підходьте до нас, коли ми оце по метро бігаємо, але не так з бутиркою, то і все буде добре. Ще раз слава Україні, не забувайте про донати на ЗСУ і до зустрічі в наступних відео. І підкидуйте нам ідеї, куди ще можна отак чпонкнутися, щоб запитати у людей, що там і куди слухають. Що? Пішов, типу, да? Все.